Я хочу розлучитися з ним, дитина буде жити зі мною, і я хочу забрати квартиру.
Так як у вас є неповнолітня дитина, розлучення можливо лише через суд. А ваш чоловік згоден, щоб дитина залишилась з вами?
Звісно ж ні, він взагалі нею не займається.
Тоді да. Якщо батько не заперечує з цього приводу, дитина за замовчуванням залишається проживати разом з матір'ю. Письмові документи з цього приводу не складаються. Якщо ваш чоловік передумає, ви маєте право звернутися до органів опіки та піклування або до суду та визначити місце проживання дитини разом з вами. За таким рішенням, наприклад, не потрібно просити згоду на виїзд дитини за кордон. Поділу підлягає лише спільне майно подружжя. Для розуміння того, чи є майно спільно набутим, треба відповісти на два питання. Перше, чи купувалося майно за час шлюбу, та чи купувалося воно за спільні кошти подружжя.
Ну що, вони так дуже часто люблять робити. Зразу розлучення, дитина з нею, квартиру забрати, машину забрати, все інше забрати. Це типова ситуація, ну, якби це часто стається зараз. В наш час. І що з цим робити? Ну, у мене думка така. Перше, не вступати взагалі в шлюб. Я рахую, що, ну, в даний час, ну, при нинішніх законах, шлюб для чоловіка взагалі не є вигідний. Той штамп, ну, він по суті, от, чоловіку немає з цього ніякої вигоди. В жінки там купа плюсів, ну, от, і їй, то її зрозуміти можна, чого вони, чого вони хочуть заміж. А чоловіку немає, немає в цьому ніякого сенсу, тому що він, іде він, припустимо, в РАЦС, а виходить звідти бомжом. От, і, ну, це, скажімо так, дуже, дуже погано і взагалі, ну, жінки цим користуються часто. А на рахунок матеріальних, там, я не знаю, на рахунок квартир, там, машин, якщо навіть і ви купляєте їх в шлюбі, то можна, в принципі, купляти там чи записувати їх на батьків, на родичів, що в випадку чогось квартира не ваша, квартира батьків, і все, і крапка. Ну, от, так буде набагато краще і безпечніше для вас, щоб потім не опинитися на вулиці від такої, скажімо так, люблячої, хорошої дружини. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і побачимося.